Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять четвертого року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них декілька комедій, пригодницька фентезі, детективна драма та решта серіалів у різних жанрах. В описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Каос». Британська міфологічна комедійна драма, що складається з восьми епізодів, кожен з яких розкриває нові аспекти взаємодії між людьми та богами. Події розгортаються в сучасному світі, де люди поклоняються богам і вірять у пророцтва. Всемогутній Зевс починає боятися кінця свого правління, коли помічає зморшку на лобі, яка, ймовірно, вказує на кінець світу. Його поглинає параноя, усі підлеглі здаються підозрілими. Та окрім того, трійка смертних людей виявляють таємничий зв'язок не тільки одне з одним, а й з богами античної міфології. А за стародавнім пророцтвом саме вони пов'язані з завершенням його правління та апокаліпсисом. Розуміючи, що справи кепські, Зевс намагається зробити усе можливе, щоб не допустити падіння Олімпу. Земля Танабати. Японський серіал, що поєднує в собі елементи фантастики, містики та трилеру. Сюжет розгортається навколо Йодзі Мінамімару, студента коледжу, який має надприродну здатність створювати маленькі отвори в будь-яких предметах. З друзями Йодзі навіть створив клуб з розвитку надприродних здібностей, хоча до кінця так і не зрозумів, навіщо йому така здатність і де її використовувати. Та одного дня він дізнається про професора Масамі Муракамі, який його розшукував. Однак його помічниця повідомляє Йодзі, що професор відправився на досліди в село Муракамі і уже деякий час не виходить на зв'язок. Ба більше, він знав про здібності Йодзі і вважав, що в тому селі знайде відповіді на багато питань. Йодзі з друзями вирішують відправитись на пошуки професора, навіть не підозрюючи, які відкриття на них чекають. Комплекс татка. Комедійна драма, що досліджує складні стосунки між батьками та дітьми. У центрі сюжету двадцятирічна безтурботна дівчина Джема, яка дізнається про вагітність. Це зовсім не входило в її плани. До того ж, з батьком майбутньої дитини вона бачилась один раз під час відпустки, і все, що про нього відомо, це лише ім'я. Втім, Джема вирішує народжувати і, щоб мати хоча б якусь підтримку, пропонує своєму татові Малкольму переїхати до неї, адже той важко переживає розлучення з дружиною. Це дивне сусідство призводить до комедійних і зворушливих моментів, коли обидва намагаються пристосуватися до нової життєвої ситуації.
Джема намагається відновити зв'язок з друзями і шукає нові стосунки, а Малкольм намагається стати батьком, незважаючи на свої недоліки. Ніхто цього не хоче. Чудовий комедійний серіал від Netflix, що показує складнощі сучасних стосунків між людьми з різними світоглядами та життєвими цінностями. У центрі сюжету Джоан, яка разом зі своєю сестрою Морган веде популярний подкаст про секс і знайомства. Щоб мати матеріал для нових випусків, Джоан часто ходить на побачення і всілякі вечірки, на одній з яких вона і зустрічає Ноа, привабливого чоловіка, який щойно розійшовся з дівчиною. Між ними відразу виникає симпатія, однак усе ускладнюється, коли Джоан дізнається, що Ноа рабин, тоді, коли вона сама агностик. Та попри все у них зав'язуються стосунки, і все б нічого, але оточення Ноа, а особливо його мати, відмовляються приймати Джоан, яка не належить до їхньої спільноти. Чудова пара. Детективна драма від Netflix, заснована на одноіменному романі американської письменниці Елін Гільдербранд. Події розгортаються на острові Нантакет, а саме у будинку заможної родини Вінбері. Тек і його відома дружина, письменниця Грір, позиціонують себе як ідеальна пара. Вони мають уже трьох дорослих синів, один з яких збирається одружитися на Амелії Сакс, дівчини з простої родини. До будинку поступово прибувають гості для генеральної репетиції весілля, і усі здаються щасливими і усміхненими перед завтрашньою церемонією. Здавалося б, нічого не могло стати на заваді гарного свята. Та коли наступного ранку одного з гостей знаходять мертвим, життя усієї родини перетворюється на хаос, що призводить до розкриття багатьох таємниць. Санні. Цікавий серіал, що поєднує в собі чорну комедію, драму та наукову фантастику і піднімає важливі питання довіри до технологій, етичних аспектів їх використання та їхнього впливу на людські емоції та взаємини. Сюжет розгортається навколо Сьюзі, американки, яка проживає в японському місті Кіото. Донедавна у Сьюзі був люблячий чоловік Маса та син Зен, але вони зникли після загадкової авіакатастрофи. Не рахуючи настирливої свекрухи, Сьюзі залишається зовсім одна із купою запитань, як і чому таке сталося. Та невдовзі після трагедії вона отримує домашнього робота на ім'я Санні, створеного компанією її чоловіка. Сьюзі навіть не підозрювала, що її чоловік займається розробкою роботів, тому до Санні вона відноситься з недовірою. Проте згодом між ними зав'язується дружба, і з допомогою робота Сьюзі починає розкривати темну правду про те, що насправді сталося з її родиною.
Як померти на самоті. Комедійна драма, що досліджує теми самопізнання, подолання страхів і невпевненості, а також важливості дружби і підтримки оточуючих. У центрі сюжету тридцятип'ятирічна працівниця аеропорту на ім'я Меліса, або ж просто Мел, яка проживає звичайне одноманітне життя. Щодня вона зустрічає тисячі людей, які поспішають на свій рейс, хоча сама ніколи в житті не літала, адже до смерті цього боїться. Її колишній хлопець, який по-справжньому її кохав, невдовзі одружується на іншій. Здавалося б, що гірше вже не буде, але ні, таки сталося. Мел мало не померла за досить ексцентричних обставин. Ця подія дає їй поштовх до змін, і Мел вирішує боротися зі своїми страхами і нарешті почати жити це прекрасне життя. Справжній чоловік. Шестисерійна драма, що розповідає про Чарлі Крокера, який намагається зберегти свою імперію нерухомості, стикаючись з фінансовими труднощами та особистими конфліктами. Заможний і впливовий магнат нерухомості з Атланти Чарлі Крокер опиняється на межі банкрутства, а все тому, що заборгував велику суму місцевому банку. Компроміс неможливий, адже банкіри Гаррі Зейл і Реймонд Піпграс вирішили остаточно знищити зарозумілого багатія. Однак Чарлі не з тих, хто так просто здається. Намагаючись знайти найвигідніший варіант, він стикається з безліччю проблем, що пов'язані не лише з роботою, а й з особистим життям. Бандити часу. Комедійно-пригодницька фентезі заснована на одноіменному фільмі Террі Гілліама. У центрі сюжету одинадцятирічний хлопчина на ім'я Кевін, і він як ходяча енциклопедія з історії. Батьки і старша сестра інколи навіть не розуміють, про що він розповідає. Одного разу у своїй шафі Кевін виявляє дещо дивне, про що намагається розповісти своїм батькам, але ті не хочуть його навіть слухати через надмірну балакучість. Та згодом виявляється, що через його кімнату проходить часовий портал, через який і прибуває група бандитів, мета яких – пошук скарбів. Шокований Кевін опиняється у центрі подій і ненароком разом з бандитами вирушає у захоплюючу подорож крізь різні епохи, де його знання стануть ой як у пригоді. Острів мільярдерів. Норвезька шестисерійна драма, що висвітлює теми влади, амбіцій, сімейних конфліктів та моральних дилем.
Це історія про дві родини, які живуть у невеликій прибережній громаді в Норвегії та є запеклими ворогами у глобальній індустрії вирощування лосося. Компанія «Марлакс», якою володіє сім'я Ланге, заробила великі статки на вилові і торгівлі лососем. Їхнім найзапеклішим конкурентом завжди була компанія «Мейер Фьордбрук», якою керувала родина Мейер. Та після смерті її головного акціонера, гендиректорка «Марлакс» Джулі Ланге намагається здійснити недружнє поглинання конкурента, щоб стати найбільшим виробником лосося у світі. Так розпочинається запекла боротьба за владу, і не лише між родинами, але і між рідними людьми, які, здавалося б, мали бути на одному боці. Місто Бога. Боротьба триває. Бразильська кримінальна драма, що висвітлює теми корупції, насильства та боротьби за виживання в умовах соціальної несправедливості. Серіал є продовженням відомого фільму «Місто Бога» дві тисячі другого року. Через двадцять років після подій фільму головний герой Вілсон Ракета Родрігес досягнув своєї мрії та став фотожурналістом. Іноді він відвідує рідну фавелу, щоб побачитись з матір'ю та донькою і поспілкуватись з найліпшим другом. Багато років мешканці фавели жили спокійно, без серйозних конфліктів і заворушок, допоки з в'язниці не вийшов Бредок, колишній наркоторговець, який бажає отримати колись втрачену владу. Тому на вулицях фавели розгортається серйозний конфлікт, і Вілсону нічого не лишається, як взяти до рук фотоапарат і виконувати свою роботу. Хлоп'я поглинає всесвіт. Австралійський серіал, що досліджує теми дорослішання, сімейних стосунків, боротьби за виживання та пошуку свого місця у світі. Події розгортаються у вісімдесятих роках в передмісті Брізбена. Ілай Белл, тринадцятирічний хлопчина, що проживає з матір'ю, яка має проблеми з наркотичною залежністю, та її бойфрендом, який займається продажем наркотиків. Його п'ятнадцятирічний брат Гас з восьми років не розмовляє, але пише слова у повітрі пальцем. Ілай та Гас оберігають один одного та намагаються пильнувати матір з відчимом, щоб вони не влізли в неприємності. Але неприємності, на жаль, трапляються. Коли місцеві наркодилери забирають відчима, мати потрапляє до в'язниці, а хлопці змушені переїхати до свого залежного від алкоголю батька, якого вони давно не бачили. Але це лише початок історії. Ілаю належить пережити багато випробувань, щоб знайти себе і зрозуміти світ, що його оточує. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.